сімнадцятого вересня в Україні щорічно відзначають День рятівника. Це свято працівників аварійно-рятувальних служб, саперів, водолазів, пожежників та ліквідаторів аварій. Одним словом, всіх працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Урочистості в Коростенській громаді розпочалися із хвилини мовчання. Тим самим рятівники вшанували колег, яких вже немає поряд.
Ми проводимо збори для того, щоб відзначити і вшанувати героїчних за своєю професією, за покликом своєї долі та душі наших чоловіків і жінок, тих людей, які віддали і віддають, і будуть віддавати свої сили, своє сумління, виконувати свій обов'язок, ризикуючи, ризикуючи життям, йти на порятунок людям, рятувати як громадян, так і їхнє майно.
Після початку повномасштабного вторгнення професія рятівника набула особливого значення, тому що фахівці аварійно-рятувальних служб України кожного дня ризикують власним життям, рятуючи інших. Саме наші рятівники рятують людей з-під завалів під час ударів російської авіації, ліквідують пожежі, шукають зниклих.
Всі ці дні підкреслюється важлива роль вашої служби, вас, того, що ви сьогодні робите, виконуєте для держави, для громадян. У всіх перед очима абсолютно свіжі кадри, картинки того, що після попадання авіабомб, ракет, снарядів, біля зруйнованих будівель, споруд, там, де загиблі люди, де поховані під обвалами, першими з'являєтесь ви. Дякуємо вам за вашу службу. Слава Україні!
Відвага, рішучість та мужність – риси характеру притаманні всім українським рятівникам, які присвятили своє життя справі захисту і порятунку наших співгромадян. Ви постійно там, де необхідна допомога, наголошували виступаючі.
Шановні рятувальники, щиро вітаю вас з професійним святом. Повага <clears throat> до вас, до вашої служби, до вас як працівників, як рятівників була, є і залишається у нас і в нашій територіальній громаді, зокрема, дуже велика. Ми всі свідки того, яким чином ви реагуєте на оці непрості виклики, які сьогодні є.
І в тому числі в нашій громаді. Ми з вами пам'ятаємо минулий рік, початок військових подій. Не просто і зараз у нас, зараз, скажімо, от така погода стоїть, і постійні виклики, виклики. Оця трава, яка вже всім надоїло, горить. І мені дуже приємно говорити, що ви якраз таки самопотужно організовані і робите цю непросту роботу. За це вам щира подяка від людей.
Запобігти, врятувати, допомогти – ось пожиттєве гасло всіх рятівників, людей з гарячими серцями і холодними головами, із сталевою витримкою і величезною силою духу, які під час надзвичайних ситуацій знаходять в собі сили не панікувати, а рятують людей. Говорили всі виступаючі, серед яких депутат Житомирської обласної ради, представники громад Великого Коростенського району. За співпрацю дякували медики та освітяни. Слова подяки лунали і від керівництва Коростенської районної ради та Коростенської районної військової адміністрації.
Я приєднуюсь до всіх побажань, які були вам сказані вчора, сьогодні. Найголовніше хочу побажати нам усім – це скорішої перемоги та миру. А вам терпіння, наснаги у вашій нелегкій роботі і всього самого-самого найкращого.
Багато теплих слів лунало на адресу рятівників, адже що б не сталося, ми знаємо, що першими на допомогу нам поспішають рятувальники. Дякуємо за сміливість і обраний життєвий шлях. Дякуємо за кожне збережене і врятоване життя.